Персик отак лежить на батареї. Да? Грієшся? Тільки що б ще взагалі голову положив на нього. Лежав так. Хвіст звисає. Весь на батарею не поміщається. Тут маленька батарея в цій кімнаті. Замітили, що є в нього такі місця, локації, де він спить вночі. Цієї ночі було холодно, у нас світло включили десь о 10-й, і батареї, відповідно, не встигли нагрітися, то він спав в Тіфляндії, так називаємо, в шафі, залазить в шафу і там спав всю ніч. Там більш тепліше. Коли не так холодно, то спить в себе на ліжечку або, <laughs> от бачите, або на полиці, там на моїх джинсах. А от цієї ночі було холодно, ми самі спали під трьома одіялами. І ще зверху покривало. І персик заліз в Тіфляндію, там йому тепло було. В 7 годині, ну сьогодні неділя, в 7 годині ми прокинулися, він з Тіфляндії такий мур, виліз. Говорю, все, давайте, я готовий вживати смаколики. Давайте смаколики, гладьте мені пузіко. І зараз оце поїв і лежить на батареї. Ще в нього тут горобець є під лапою. Він ним грається. Водичка внизу. Все для комфортного відпочинку. Що, задрімав? Ні, не задрімав. Передавай всім вітання. Кажу, всім вітання, добра, щастя. Будьте здорові, щасливі та багаті. Все, йду, не буду тобі заважати.